Хочеш досягти вінтажного амбарного ефекту на дубі і стандартних кольорів морилок, реактивів тобі не вистачає? Зараз ми розкажемо, як цього досягти. Значить, ми вже додавали відео по реактивних морилках, по ґрунтах, по бейцах, тобто по протравах для деревини, яка містить багато дубильних речовин. От. Сьогодні ми дещо розкажемо нове, дещо цікаве, що ми можемо ще зробити по ексклюзивних, екзотичних, вінтажних кольорах. Значить, ми маємо наші стандартні морилки Antix 2010, Antix 2008. Одна дає коричневий відтінок, тобто зістарює там в світлих, в рижих, пісочних тонах. Друга робить морений темний ефект, морений дуб, тобто Antix 2010. Зараз ми ще раз нанесемо і вам покажемо, як вони діють. Значить, 2008 Antix. Таруємо вагу. Ми налили 50 мл ґрунта, нам тут потрібно додати 10% білого водного барвника, а це 5 грам. Додаємо барвничок. Вирішили ми реактив. Наносимо його таким самим методом на деревину. Білий барвник нівелював, і реакція ґрунта все одно діє, і ми отримуємо такий от кашковий бежевий відтінок. І на другій половині ми нанесемо цей самий реактивний ґрунт, але з чорним пігментом, що навпаки ще більше проявить і підкреслить контраст моріння і так далі. Наливаємо знову ж таки 50 мл ґрунта і додаємо 1% чорного барвника. Хоча можна і 5, і 10, все залежить від того, який декоративний ефект ви плануєте отримати. Барвники використовуємо Борма. 1% 0,5 грама. Тут наносимо чорний барвник. Декор називається болотний дуб. Чим відрізняється тонування Реактивних ґрунтів від нанесення бейців чи тонованих масел? Тим, що реактивний ґрунт, а саме коричнева основа, вона буде завжди відрізнятися від характеру деревини, від її вмісту дубильних речовин. Тобто, знову ж таки, ці ефекти не будуть повторюватися, вони будуть завжди мати якісь відмінності. Тобто, якщо ви робите серійні вироби, вам це не підходить, тому що у вас не вийде однакових деталей. Окей, значить, другий декоративний склад морилка протрава Antix 2010, яка дає ефект сірого мореного дуба. Значить, от наш 2008 наша висохла, а ми наносимо 2010. Трошки підтекло, але нам важливо просто побачити колір. Наливаємо. Розтягуємо 2010. Змішувати морилки між собою не можна протрави, тому що вони всі будуть одна другу нейтралізовувати. Реактивний ґрунт сохне, а ми знову ж таки прокачуємо ґрунти. Значить, беремо стаканчик, додаємо 1% білого пігменту. Є. Розмішуємо, наливаємо. У нас виходить система, де є сталий рецепт пігменту, так, білого, але завжди буде і різний декоративний ефект через реактивний компонент або реактивний склад морилки. Тоновані морилки ми можемо наносити розпилювачем, можемо наносити кісточкою, можемо наносити зануренням. Залишки можемо витирати, можемо не витирати. Це все навпряму буде впливати нам на колір і декоративний ефект. Тут в даному випадку на площині маленькою губкою розтерти декор нам рівномірно не вийшло, тому ми паперовим рушником знімаємо залишки для рівномірного декоративного ефекту. Так, окей, наливаємо ще 20 мл ґрунта і додаємо туди вже чорного барвника. Теж 1%. Додали 2% чорного барвника, вимішуємо і розтягуємо по поверхні.
Залишаємо наші деталі висихати 2 години і потім можемо фінішувати. Як бачите, на одному виробі з дуба один і той самий 2010 ґрунт з білим пігментом і з чорним, 1% всього барвника, наскільки відрізняються декоративні ефекти. І так само буде різна кількість реагування. Значить, пройшло 4 години, наші покриття вже повністю висохли. Значить, давайте співставимо. Значить, 2008 ґрунт, от такий він став. Тут він став червоний. Зверніть увагу, скільки разів я покриваю, ще жодного разу наскільки яскраво червоного я його не бачив. На цьому ж дубі з чорним пігментом декор став такий. З білим пігментом декор став такий. От. Тут же 2010. От тут ми його нанесли з чорним пігментом. Тут ми додали 1% білого пігменту. Зверніть увагу, яка відмінність. І тепер ми їх зафінішуємо Invisible. Ціль Invisible не змінювати колір покриття. І зафінішуємо 10-30 нашою класикою, 10-30 жовтий. Але спочатку ми повинні провести проміжне шліфування. Використовуємо абразив P180, P240. У нас 180 абразивна губочка. Є. Так, наносимо масло. Після ґрунта деревина випалена і поглинає масло дуже добре. І на темний колір теж кладемо масло. Масло буде завжди проявляти і підкреслювати декоративний ефект. І тепер наносимо Invisible. Та, так от пореагував, бачу, тут притемнено, тут світло, тут світло. Invisible – це покриття, яке не змінює колір, і воно максимально буде зберігати декоративний ефект, який виник після ґрунтування. Тобто, якщо вам дуже сподобався декоративний ефект від ґрунта, і ви не хочете його зажовтити, змінити, то ідеальне рішення використати Invisible.
Якщо це паркет, то ми радимо його використовувати з затвердником, що додає твердості. Все, ми це залишаємо висихати на 12 годин, перетираємо, в принципі, фінішний ефект готовий. Тобто суть нашого ролика сьогодні така, як ми можемо досягти амбарні ефекти, але ведучи ґрунт трошки в ту сторону кольору, який нам потрібен. Тобто він все одно завжди буде випалений, завжди буде рваний, завжди буде різні кольори. От ми бачимо, як тут колір проявився, як тут проявився колір. Але висвітлюючи чи притемнюючи їх з допомогою тих чи інших пігментів. <clears throat> Значить, висох у нас водний продукт. Тут ми наносили класичний масловіск, тут ми наносили Invisible, так? Тобто Invisible, який зберіг декоративний ефект, і масловіск, який піджовтив. Значить, от такі ми отримали декори, от такі кольори. Якщо співставляти, то мав би отриматись отакий от відтінок. До речі, дуже-дуже рожевий. Тобто от так дубильні речовини тут зіграли. Але з допомогою чорного пігменту і білого пігменту ми от досягли таких ефектів. То, як на мене, цікаво, і в допомогу стає вся сила колористики водної системи, тобто 12 пігментів, їх можна міксувати, і палітра може бути будь-яка. Окей. І на другій деталі 2010 ґрунт. З 11 з білим пігментом ми отримали отакий от нежовтіючий ефект, а з чорним пігментом всього 1% отакий от морений ефект.